Безпечного паління не існує, а отже, так чи інакше воно приносить шкоду для здоров'я і навіть загрозу для життя. Це підтверджує і статистика. Щорічно куріння вбиває вісім мільйонів людей по всьому світу, а в Україні від хвороб, спричинених цією шкідливою звичкою, помирає вісімдесят п'ять тисяч українців. Та чи не найгірше те, що дев'яносто п'ять відсотків курців починають курити в молодому віці.
Тютюнова індустрія не стоїть на місці, вона підбирає, підшуковує, добирає нові м, інструменти м, для того, аби залучати нових споживачів до, е, до своєї продукції. І ключовою мішенню тютюнової індустрії є саме діти, учнівська молодь, тому що дані міжнародних досліджень поки демонструють, що до вісімнадцяти років близько вісімдесят відсотків людей, які в майбутньому от, стають курцями, їхній досвід починається саме до вісімнадцяти років, і це в вісімдесяти відсотків випадках.
Так і виникають захворювання, які запускають незворотні процеси в організмі. Тому основна мета – профілактика. Тобто одуматись зараз, щоб в майбутньому не лікувати серйозні наслідки.
Легені є першочергово, вони приймають нікотин, дим, то по статистиці можу сказати, що за дев'ять місяців у дві тисячі двадцять другому році на Львівщині зареєстровано дванадцять тисяч випадків хронічно обструктивних захворювань легень. І з них дев'ять тисяч – це захворювання бронхіальної астми. Куріння передчасно зношує серцевий м'яз. І якщо підлітки курять, то в подальшому, скажімо, тридцять п'ять-сорок – це в них дуже великі ризики, і ця статистика показує, що в них є інсульти, інфаркти.
Найбільш небезпечна річ – це, звичайно, рак легень, який позбавляє життя багатьох людей, незалежно від віку, і з яким бореться весь світ.
Відтак, щоб підвищити обізнаність молоді щодо небезпеки вживання тютюнових виробів та електронних сигарет, у школах Львівської області реалізували пілотний проект Всесвітньої організації охорони здоров'я «Школи без нікотину та тютюну».
На Львівщині були вибрані десять шкіл в різних містечках різного об'єму, від маленьких до великих. Працювали з учнями дев'ятих-одинадцятих класів. Чому саме з ними? Ну, тому що, напевно, вони найбільше є тією групою ризику, яка може, власне, вибрати паління для себе як спосіб життя. І сімдесят три класа в десяти школах були обрані для проведення такої роботи.
Проект передбачає обговорення та впровадження політики запобігання вживання тютюну та нікотину у школах, інформаційну кампанію, проведення двох раундів опитування серед учнів, яких у першому турі взяло участь майже тисяча чотириста, а в другому більше тисячі учнів.
За останні тридцять днів учні та представники фахівці шкіл заявили, що дев'ятнадцять відсотків учнів під час першої хвилі є споживачами нікотинових електронних сигарет або тютюнових виробів, і шістнадцять відсотків під час другої хвилі. Таким чином, різниця між першою і другою хвилею становить шістнадцять відсотків. Тобто на шістнадцять відсотків після проведення інформаційної кампанії заявили, що вони вже не є споживачами тютюнових та нікотинових виробів.
Отже, пілотний проект показав успішні результати. Дві третини теперішніх споживачів тютюнових та нікотинових виробів намагалися відмовитися від цієї поганої звички протягом останніх дванадцяти місяців. Суттєво збільшилась кількість опитаних та проінформованих учнів, а також відсоток тих, хто помічав випадки куріння на території школи протягом останніх чотирнадцяти днів, знизився на двадцять відсотків. Попри це, боротьба з тютюнопалінням все ще триває, а отже і такі інформаційні кампанії продовжуватимуться і надалі. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.